У Сумах зустрічали бійців 27-ї реактивної артбригади, що повернулися з Донеччини на відпочинок і навчання на мирній території. Це вперше за час російсько-української війни бригада зібралася повним складом. Як зустрічали наших вояків - далі у нашому сюжеті.
Вітання бійців, що повернулися, починається з шикування на плацу артбригади. Сергій Ткаченко родом з Ромен. 1,5 роки, як підписав контракт з Збройними силами. Навчився на навідника машини залпового вогню «Ураган». Додому поїде вперше за весь час служби з медаллю за звитягу та вірність.
Щойно повернувся додому, щасливий, радий, що бачу рідних, тому що фактично півтора року навіть не бачив їх. Не було відпусток, я фактично зразу в навчальний центр, і зразу після навчального центру буквально тиждень, і я зразу в зону ООС відправився. Батьки чекають, племінниця, яку не бачив, вже в школу йтиме, але я ще не бачив.
Нагрудний знак за виконання бойових завдань отримав і військовий пес на ім'я Єлисей. Разом з молодшим сержантом Романом Шаповалом у серпні цього року вони здобули срібло на всеукраїнських змаганнях серед кінологів Збройних сил України.
По поводу сьогоднішнього дня я вам скажу так, що дуже ми його чекали. 7 років тому ми звідси поїхали, і перший раз ми сюди приїхали. Дуже раді, дуже гарно нас зустріли. Особовий склад дуже радий, що повернулись нарешті додому, до сімей. Бо є такі люди, які прослужили вже два контракти і в пункті постійної дислокації ще не служили.
Йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Загиблих побратимів вшанували хвилиною мовчання. Бійці поклали квіти до пам'ятного знаку полеглим артилеристам у цій війні – дзвону пам'яті, що навпроти військової частини.
Бригада зібралася от зараз в повному складі з березня 2014 року. Нарешті зібралася в пункті постійної дислокації, всі її підрозділи. Нас замінила військова частина, яка має також на озброєнні системи «Ураган», реактивні системи залпового вогню.
Подивитись на озброєння бригади та поспілкуватись з військовими прийшли старшокласники та вихованці дитсадку.
Установка ЗУ-23-2 призначена для ураження повітряних та наземних цілей. Калібр даної установки 23 мм. Вага 950 кг. Прицільна дальність стрільби до 2 кілометрів.
За словами пресофіцера Анни Максимової, служити у Сумах бійці дивізіону будуть близько року. Після цього мають повернутися до зони бойових дій. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
27-ма реактивна артилерійська бригада імені кошового отамана Петра Калнишевського з липня 2014 року, тоді ще як полк, бере участь у боях на території Луганської та Донецької областей. За час російсько-української війни втратила 31 воїна. Одночасно 17 військових загинули під час обстрілу базового табору українських військових з території Росії системами залпового вогню «Смерч» під селищем Побєда на Луганщині 3 вересня 2014 року.